Хай Боярка хоч присниться комусь, хто далеко десь. Моє те зелене місто у звершинах виростай, хати тут немов намисто, та обрію синій край.
Яскрава зірка знов осяє виднокруг, і я співатиму осанну світотворцю. Ми вижили. Відтак ми переможці.
Збити кайдани царату битви. Сяй, Україно, свій лук надягай ти, шлях до республіки свій проклади.
І навіть якщо поміж зим і літ тебе не зігріє її свіча, шукай її погляд, бо весь твій світ сховався в її очах.
Ніби хоче щось сповістить, ніби каже нам звідтіля, народилося немовля, незвичайне мале хлоп'я, бо у нього Ісус ім'я.
Радість йде до нас, Божий син родився. Радість йде до нас, Божий син родився.
Сповила мати у яслах синочка, і батько наш так сповива характер кожної дитини, щоб вічність, радість всім була.
Коли всі іродята позникають, розквітне Божий світ без москаля.
О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Іродиха, як се є зачула, що вірвалась у коня підпруга, скочила з ліжка боса, і як є простоволоса, йому навздогін.
Можна гратися в карнавал, уявляти потоп чи пожежі, та реальні запалися межі. Серце спраглий, голодний тантал, щось самому собі не належить.
Поцілуй мої очі своїми очима, щоб у них залишились тільки я, тільки ти, щоб у них залишились тільки я, тільки ти.